У мене студентка вчиться одна, Ліза Зайцева. От колись вона мені яблука показала. Прикольно, як робить, метод класний. От я його зараз і репрезентую. Точно, не точно, по-своєму, може, трішечки. <laughs> Дуже странний спосіб, але він прикольний. Беремо кубик, вибираємо весь кубик, натискаємо M, Merge at Center. У нас з'являється одна точка. Точечка, коротше кажучи. І цією точечкою ми починаємо малювати профіль нашого яблука. Це один з самих е, нестандартних, казуальних способів робити щось, що я бачив. Але він прикольний, мені він сподобався, я його запам'ятав. І отак от роблю яблука далі. Вуаля. А, модифікатор Skew. Яблук. Блін. Ну, діти, вони, да, вони творчі. Це просто. І ще там, по-моєму, модифікатор якийсь не кидався. А, деформуючий по деформу. Щас. Ні, не Warp. Та Wave скорее, а ну, сейчас. Там куча есть деформацій всяких. Пробую Wave. О. Ні, Wave теж не, не зовсім то, що треба. Час по деформу знайду.
О, cast. А ну-ка. Ну, теж не дуже, чесно скажу. Тому залишу так, застосую. І потім внесу деформації скульптингом. Зайві точечки повидаляв. По-хорошому, вообще отак тепер. Все. Можна теж накинути Subdivide, щоб її згладити вообще. От, щоб воно було дуже таким красивим, гладеньким. Вот. І що ще зробити? І можна тепер трішечки його подеформувати, щоб воно було асиметрично природним. Ну, от таке нормально собі. Легка асиметрія. Яблука. Єдине, зараз нормалі треба перевірити, бо, скоріш за все, вони вивернуті. Да, я прям як чувствовал. Alt-N, flip, все. Вуаля.
От, от яблука. Тут зараз нас створюю, можливо, якихось там тісточок, баранок, щось такого.